Ось ця м'яка іграшка стала символом всеукраїнського флешмобу під назвою Б Д Р челендж за безпеку дорожнього руху. Його звати інспектор Грива, який закликає дітей дотримуватися правил поведінки на проїжджій частині. Б Д Р челендж поліцейські Луганщини разом з управлінням патрульної поліції прийняли від Маріуполя. Флешмоб обійшов вісімнадцять областей України та дійшов до Луганської.
Самая основная у нас э, позыв, для чего мы это проводили, обратить внимание общественности на серьезную проблему аварийности. Помимо основной аварийности э, в Д Т П у нас травмируются детки, поэтому массово сегодня мы привлекли несовершеннолетних участников дорожного движения, чтобы они показали и своим как бы вот примером обратили внимание взрослых, что есть проблема, есть дороги, есть опасность, чтобы все были осознанно соблюдали правила дорожного движения и были законопослушными, дисциплинированными участниками дорожного движения.
До флешмобу долучилися діти з лисичанських та сєвєродонецьких шкіл, творчі танцювальні колективи з Кремінної та самі поліцейські. Далі наші правоохоронці передадуть естафету Харківській області разом з іграшкою, в рюкзаку якої шеврони поліцейських зі всієї країни. Фінальним містом, де відбудеться флешмоб та куди відправиться інспектор Грива, буде Київ. Там правоохоронці й підведуть підсумки челенджу.